У дев'яностих без мексиканських пристрастей не обходився жоден вечір. Море сліз, кумедних ситуацій, а головне кохання, яке має подолати безліч перешкод. Ці серіали дивилися цілими родинами та щиро обурювалися несправедливістю навколо головної героїні. І як з'ясувалось, життя цих акторок виявилося не менш насиченим. В декого були таємничі романи з відомими політиками, одна з них одружилася із жінкою, а інша взагалі зникла при загадкових обставинах. Однією з головних зірок мексиканських серіалів була Вероніка Кастро. Перший відомий серіал за її участі «Багаті теж плачуть» і досі вважається однією з найпопулярніших теленовел. Його виробництво відбувалось у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому та тисяча дев'ятсот вісімдесятому роках. І за драмою головних героїв світ спостерігав, затамувавши подих. Вже тоді Вероніка була на батьківщині досить відомою співачкою, але справжня слава прийшла до неї з виходом серіалу «Дика роза». Зірка зіграла привабливу дикарку, коли їй було вже тридцять п'ять років, хоча її героїні за сюжетом всього лише вісімнадцять. При цьому працьовитості Кастро було не займати. Тільки уявіть, всі сто дев'яносто дев'ять серій було відзнято лише за один рік. «Дика роза» транслювалась у тридцяти країнах світу. А за цю роль Кастро отримала престижну мексиканську премію як найкраща акторка тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після цього було ще багато серіалів, повнометражні фільми, а також робота в театрі. Щодо особистого життя, то новин про нього було небагато. В різні роки їй приписували романи із колегами, але правда це чи ні, знають лише самі актори. Вероніка не була заміжньою та не мала офіційних стосунків, але народила двох синів, які носять її прізвище. Відомо тільки, що батьком старшого сина Крістіана є комік та актор Мануель Вальдес. А ось про батька молодшого Мішеля нічого не відомо. До речі, старший син Вероніки відомий у Латинській Америці співак, який нерідко виступав із матір'ю. У дві тисячі вісімнадцятому Netflix запросив акторку на головну роль у популярному серіалі «Дім квітів», після чого вона не брала участі у великих проєктах. Як зізналася сама зірка, цей досвід був для неї важким і емоційно, і фізично. У коментарях одному з мексиканських видань вона зізналася, що зйомки завершила у сльозах і повному емоційному виснаженні, тому вирішила піти з професії. Дехто пов'язує це рішення не з віком акторки, а з гучним скандалом навколо її особистого життя.
У дві тисячі дев'ятнадцятому мексиканська акторка та телеведуча Іоланда Андраде заявила, що була одружена з Веронікою Кастро та стверджувала, що в Амстердамі у них було справжнє весілля. Ці заяви спричинили величезний резонанс, проте акторка заперечила ці твердження. Однак, погодьтесь, актори завжди на очах у публіки, тож дуже дивно, що протягом багатьох десятиліть її особисте життя зберігалося у таємниці. А ось дві тисячі двадцять третього року шанувальники занепокоїлися, побачивши Вероніку в кріслі колісному в аеропорту. ЗМІ одразу почали поширювати тривожні заголовки, припускаючи серйозні проблеми зі здоров'ям. Акторка пояснила, що її стан пов'язаний з давніми травмами, зокрема нещасним випадком, який стався ще у дві тисячі четвертому році під час зйомок. Тоді вона сильно ушкодила шию та хребет. Тоді їй імплантували титанові пластини, і з роками наслідки дають про себе знати все більше. Протягом останніх років неодноразово з'являлася інформація про можливе повернення Вероніки Кастро на телебачення. дві тисячі двадцять четвертого року ходили чутки про музично-розважальне шоу за її участі. Однак пізніше акторка заявила, що участь у проєкті не передбачає її повноцінного повернення. Наразі акторці сімдесят три роки, і свій шлях до популярності вона вже пройшла. І нині її цікавить духовне та фізичне відновлення. Вікторію Руффо багато хто пам'ятає як селянку Марію Лопес із легендарного серіалу «Просто Марія», який у дев'яностих збирав біля екранів мільйони глядачів. Та що там казати, обличчя зірки тоді було знайомо кожному, у кого вдома був телевізор. Але разом із популярністю ця мильна опера принесла у життя акторки і перші випробування. На зйомках «Просто Марії» Руффо познайомилася зі своїм першим чоловіком Еухеніо Дербесом. Молодий чоловік був сином відомої акторки Сільвії Дербес, яка також грала в теленовелі. І той часто відвідував матір на знімальному майданчику. Пара одружилася тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а через рік у них народився син Хосе Едуардо. Проте щастя тривало недовго. Чоловікові було складно прийняти величезну популярність, що звалилася на його дружину. Він намагався довести Вікторії, що її слава випадкова і їй просто пощастило. Через якийсь час Руффо не витримала і подала на розлучення, припинивши з Еухеніо будь-яке спілкування. Приблизно в ті часи вийшла скандально відома реклама за участі Руффо. Вона практично стала обличчям фінансової піраміди, яка була заснована ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, а у дев'яностих масштаб її популярності сягнув неймовірних висот. Сама Вікторія, як з'ясувалося пізніше, ні про фінансові афери, ні про ем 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 нічого не знала. Це була просто робота по контракту. І це яскравий приклад того, коли зірки, недооцінюючи свою впливовість, роблять насправді жахливі речі. Хоча, здається, сама вона так і не зрозуміла, яке значення мали її дії. Тим не менш, у дев'яностих та нульових кар'єра акторки продовжувалась. За її участі вийшли серіали «Мачуха», «Обійми мене», «Міцніша» та інші. У дві тисячі першому році Вікторія вийшла заміж вдруге. Її чоловіком став мексиканський політик Омар Фаят. У дві тисячі четвертому сорокадвохрічна акторка народила близнюків Вікторію та Ануара. Та заради підтримки політичної кар'єри чоловіка вирішила відмовитися від активних зйомок. Зараз Вікторії Руффо сімдесят два роки. Її пріоритетом є родина. Час від часу вона ділиться фото у соціальних мережах, де спілкується зі своїми шанувальниками. Наступна героїня Лусія Мендес здобула свою славу після серіалу «Ніхто окрім тебе». І на телебаченні його показували одним з перших ще на початку дев'яностих. У стрічці акторка зіграла Ракель, молоду жінку з непростою долею. За цю роль вона отримала номінацію на головну у Мексиці премію у категорії «Найкраща акторка». Однак на просторах Латинської Америки відомою вона стала ще у сімдесятих завдяки теленовелі Палома, Вівіана, Ванеса та іншим. Також Лусія була відомою не тільки як акторка, а й як співачка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому вона стала першою латиноамериканською зіркою, образ якої було представлено у музеї воскових фігур Голлівуду, а журнал «Тайм» назвав її найвидатнішою латиноамериканською акторкою. Але за фасадом кіноказки вирувала справжня драма. На вимогу чоловіка зірка розпочала зніматися у серіалі «Марія Єлена», внаслідок чого телекомпанія, з якою вона співпрацювала раніше, почала шантажувати тим, що позбавить її роботи. Але акторка категорично відмовилася залишати зйомки телесеріалу, за що була звільнена з телекомпанії «Телевіза» і потрапила в чорний список, що також означало повний інформаційний вакуум, тому що цій компанії належало майже дев'яносто відсотків усіх засобів масової інформації у Мексиці. Але все ж таки життя продовжувалось. У дві тисячі третьому акторка отримала американське громадянство, а у дві тисячі четвертому вийшла заміж за кубинського бізнесмена Артуро Жордана, з яким розлучилася дві тисячі сьомого року. І вже наступного року повернулася на телекомпанію «Телевіза», де зіграла роль ще в п'яти серіалах. Нині їй сімдесят років, і вона бере участь у популярних реаліті-шоу, підкорюючи американське телебачення.
А цю мексиканську акторку близько тридцяти років тому впізнавали майже всі, адже вона зіграла Даніелу в одному з найулюбленіших глядачами серіалі «Моя друга мама». Цікавим є факт, що в акторську професію Марія Сорте потрапила випадково. В юності вона планувала стати лікарем, але пішла підтримати подругу на прослуховуванні. У результаті подруга іспит провалила, а Марію взяли на акторський факультет, і незабаром вона отримала свою першу роль. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому, коли на мексиканські телеекрани вийшов серіал «Моя друга мама», за плечима Марії був вже вагомий багаж ролей. А ця двістисерійна теленовела наблизила акторку до мрії прославитись на весь світ. Серіал подивилися глядачі десятків країн. Також вона була успішною співачкою, випустивши дев'ять альбомів. Після такого успіху Марії запропонували спробувати себе у Голлівуді. Проте акторка відкинула цю ідею. Кар'єра грала важливу роль у житті знаменитості, але на першому місці завжди стояла родина, яку вона, до речі, ретельно приховувала. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому акторка зустріла кохання всього свого життя, відомого політика Хав'єра Гарсія Паніагва. Акторка навіть не думала просити його про розлучення, розуміючи, що це може зіпсувати його репутацію, і про їхні стосунки знали лише найближчі друзі. Кар'єра політика розвивалася стрімко. Він дістався посади помічника міністра внутрішніх справ і навіть подумував балотуватися у президенти. Весь цей час Марія була поряд із коханим, відкидаючи пропозиції зніматися за кордоном. Їхній роман тривав протягом двадцяти років. У цих стосунках народилися сини Адріан і Омар. А у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому Марія поїхала на зйомки у Мехіко, залишивши коханого доглядати розсаду на їх ранчо. Там вона дізналася, що в нього стався серцевий напад. Після трагічної втрати Марія вирішила зберігати йому вірність до кінця своїх днів і ніколи не виходити заміж. Нині знаменитості сімдесят років, і всю свою увагу вона віддає онукам. У дев'яностих відбулася прем'єра серіалу «Гваделупе». Тоді виконавців головних ролей Аделі Нор'єга та Едуардо Яньєса з'явилося сотні тисяч шанувальників. Серіал був іспано-американським, але головною зіркою стала мексиканка Адела Нор'єга, яка згодом стала найзагадковішою акторкою Латинської Америки.
Адела почала зніматися в серіалах з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Дебютом стала мексиканська теленовела «Принцеса», потім акторка отримала ролі в серіалах «Хуана Іріс» та «Солодке бажання». Багато з її акторських робіт були у дуеті з тим самим Едуардо Яньєсом, з яким акторку пов'язували романтичні стосунки. Нор'єга впевнено йшла до успіху та отримала багато нагород як найкраща акторка. Але після останньої кінороботи у дві тисячі восьмому раптово зникла. Нині акторці п'ятдесят шість років, вона не дає інтерв'ю, не веде соціальних мереж і взагалі не з'являється на публіці. Довгий час ходили чутки, що акторка має серйозні проблеми зі здоров'ям і тому ховається від шанувальників. Але сестра акторки цю версію спростувала. За іншою інформацією, зірка має тридцятирічного сина і живе в США, де керує великою компанією з продажу нерухомості. Сховатися їй нібито допоміг колишній президент Мексики Карлос Салінас, який є батьком її сина та не хотів, щоб їхні стосунки обговорювались у ЗМІ. У дві тисячі вісімнадцятому році у ЗМІ з'явилось фото, що було зроблено у Мехіко. На фото, за версією папараці, та саме Гваделупе багато років по тому. Але чи вона це насправді, лишається загадкою. Було б цікаво прочитати у коментарях ваші спогади про ці серіали. Чи пам'ятаєте ви цих акторок і яка з цих теленовел була вашою улюбленою? Також дайте знати, чи хотіли б ви відео про зірок бразильських серіалів. І не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступний ролик. Всім дякую за увагу і до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.